Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. У нас вчора був такий сильний дощ, цілий день лупив. А сьогодні гарно. Сьогодні вже не лупить. Сьогодні така погода, ну, знаєте, таке враження, що знов буде дощ. Тому я зараз швидко, як скажена, буду, <laughs> буду щас кропити свої е, огірки, томатики, все буду обробляти. Я вам показувала, що я купила. От. І зараз, бачите, розвела, значить, квадріс, плюс ізобіон і плюс прилипач. Ну, це вже пакетики ці я вже викинула, не покажу вам, а прилипач отакий. Я показувала в минулому відео, що я купила. От, і зараз буду знову використовувати свій оприскувач новий. Е, теж в мене є відео, кого цікавить, подивіться. Другий раз я його буду зараз використовувати, і я змінила насадку, я вже погралася з ним. От, і подивилася, що там, що мені не сподобалось минулий раз, а я троянди оприскувала від тлі. І дуже поспішала, не було, не було в мене часу. І дуже швидко використався ці, ну, ці напій. <laughs> Оцей напій дуже використався швидко. Я подивилась, в мене ж стояла отака насадка. Бачите, скільки тут дірок. Звісно, він е, за три секунди весь використався. Тому я вже змінила насадку. Я поставила таку одинарненьку, щоб мені вистачило, бо це оце розводиться, оцей два пакетика, оцей ізобіон і цей квадріс, на п'ять літрів всього води. А мені треба, я хочу і картоплю, і все, <laughs> коротше. Ну, в мене картоплі небагато, ви знаєте. От, подивимось, от, от, як мені вистачить чи ні. Потім вам скажу, вистачило чи ні мені на все, бо огірки, буду все зараз оце оприскувати. Головне, мені почну з парника, бо там мені щось листочки деякі не подобаються. І швидко, поки нема дощу. Ну, я надіюсь, що цей прилипач все-таки воно прилипне і, ну, трошечки пару годин, може, якось воно всосеться. От, тому буду зараз в тепленькій водички, оце розвела. Зараз буду доливати. Так, от бачите, я замінила отаку насадочку, вділа одинарну. І зараз буду в теплички оприскувати. І вділа його сьогодні на спину, бо в мене там на спині п'ять літрів. Дуже зручні ці лямки, до речі, хочу сказати. Непогано, так? От, ну, п'ять літрів це не важко. Все, зараз почну пшикати. Так, давайте вам покажу. Так, от трошки треба збільшити напор. Зараз збільшу і продовжу. Бачите, як, бачите, як добре. Все, я пішла працювати, розкажу потім про розхід.
Все обробила. Е, все, що я можу сказати, що це, ну, для мене це, я не знаю. Я розумію, що це китайське, що воно там, там хтось пише, то в нього зламалось, зламалось, той пише те, щось не те. Я це все розумію. Це ж не такі кошти, знаєте, це не такі професійні, якісь за великі кошти. Це все я розумію. Але якщо, я не знаю, скільки він мені буде слугувати, прослужить мені. Рік, два, не знаю, що тут буде ламатися, я не знаю. Але без нього я вже не уявляю свого життя. Я вам чесно хочу сказати, річ це просто чудова. Це замити просто і на спині дуже він дуже так, знаєте, висить нормально. Там гарні ці лямки, нічого не болить, не тисне. Ну, п'ять літрів це небагато, я сьогодні з ним на спині ходила. От, чудова річ, все, що я можу сказати. Виприскалось все до кінця, практично там залишилось, я злила буквально там е, в баночці там от стільки. Оце злила. Все. От. Хватило мені п'ять літрів, повністю я поприскала свій парнік, томати в парніку, всі томатики в відкритому ґрунті, огірки оприскала. Так, там на перці ти ще пшикнула трошки. Ну, перці такі, я не знаю, треба, не треба, але, <laughs> але я вже не знаю, що на ці пер-, перці пшикнуть, щоб вони, знаєте, якось <laughs> росли в мене. Ну, це таке. Тобто все, отут, все, що я планувала, я обробила. Єдине, що мені не хватило, це картопля. На картоплю вже ні. Бо в мене тут теж все ж таки, тут томати, і там в мене біля дому томати. В мене томатів, в принципі, висаджено багато. От. Тобто це все хватило. От. А тут картоплю, звісно, ні. Тут в мене, я поприскала тільки от два рядки перший і третій половину. Оце хватило, ну це вже були там залишки, воно там так пшикало вже не дуже. Ну, якось там полилося ще. От. Тут ще огірки, бачите, я порозсаджувала вчора, в мене були, отут, думаю, сітка ця наша, хай тут плетуться на цю сітку, бачите, повисаджувала. Ці вже залишки цих огірків будуть, не будуть, але хай, хай будуть. Жалко ж викинуть. Я одної сусідці подзвонила, вона сказала, що їй не треба. І кабачки ось тут, ну не знаю, тут якісь вони дохлі ці кабачки, не знаю, приживуться вони чи не приживуться, я не знаю, але висадила. От. І другій позвонила сусідці, і вона сказала, в неї тварини. В неї там багато цих курей, ну, гуси чи хтось там в неї ще. Ну, це ж треба годувати їх, ці кабачки їй доречні будуть. То прийшов її син і забрав. Слава Богу, що я не викидала, бо, знаєте, рука не підіймається зламати її і викинути. То я все віддала, от собі понасаджувала і віддала. Ось так. Ну, буду купувати ще цей, наступний раз цей ізабіон. Я все ж таки хочу спробувати Може, якось я спасу цю картоплю, ну хоч якось. От, тому буду намагатися. Раптом воно подіє і більш-менш ця картопля якось відійде і піде, і щось там може роде. От, тому обов'язково ще буду купувати. Він не скрізь є, цей ще ізабіон, треба ще пошукати його. Але вже куплю, і його треба, я почитала, значить, три рази. Раз, потім через чотирнадцять днів другий раз, і потім вже коли бульби там зав'язуються, третій раз, вже після цвітіння, я так розумію. От. Тому буду пробувати. Чесно вам скажу, буду вам потім розкажу, який буде результат ось цієї, з моєї померзлої картоплі, якщо щось буде. Ну і все, сьогодні, і я так <laughs> думаю, дивлюсь на цю погоду, думаю, що хоч пару годин мені хватить, щоб воно там якось там з цим прилипачем якось подіяло на ці рослинки, щоб воно вже не змило. Дощ не йди. От. <laughs> Тому ось так от. Сьогодні вже я їду. От. Вже нічого такого робити не буду. Єдине, що хочу зараз, знаєте, що зробити? А, оці в мене чесник, понаростали вже ці стрілки. Оце буду зараз пообриваю. І ви знаєте, в мене було вже багато разів я робила. І солила їх, і смажила, що тільки з ними не робила. Але мені щось воно ну, не до вподоби, чесно вам скажу. Ну, це не моє. Але подивилася в Тіктоці, що роблять якусь таку намазку на хліб. В блендері якось їх там, значить, дрібнять і туди щось додають. Треба буде ще передивитись, вже не пам'ятаю, що. Ну, така робиться намазочка. Це швидко, в принципі, да? Блендернуть їх. Тобто нема, я не люблю, знаєте, якщо треба щось багато там возитися, я, я це робити точно не буду. Але оце хочу спробувати. Оце зараз позбираю їх, заберу на Київ і там потім вам розкажу, смачно чи ні. От, буде попитка в мене, попитка номер три в мене буде. Ось з цими стрілками. Ну і все. А так, а так все нормально, після дощечку, звісно, все пішло. І, до речі, подивіться, як в мене пішов, пішла оця цибуля моя. Все мені то, що я, як він називається, Exhibition, здається. Він же був такий дохлий. Це просто, я коли його саджала, це були такі нітки, що я вам не можу навіть передати, жовті такі, ніякі. І подивіться, подивіться, як він пішов в зріст. Я його, до речі, підживила вчора оцим своїм кропивою. Я вже другий раз його підживлюю. Я думаю, що він цьому, йому це не завадить. І подивіться, подивіться, який він пішов у зріст. І вже його прям видно, що це цибулька. <laughs> Може, що наросте? Подивимося.
Тому ось так. Так що я сьогодні на розслабоні, на чилі. От, нічого вже такого робити не буду. Буду відпочивати завтра на роботу, тому останньою електричкою їду. Надіюсь, що погода налагодиться і вже наступного тижня привеземо сюди свою мою мамуську. Все. Всім пока, всім гарного, гарної погоди. От, щоб не було ніяких пошкоджень, ніяких градів. І щоб нас не довбали ці сусіди наші добрі, гарні. Все. Всім дякую за увагу. Пока-пока.